Уявімо на мить, що хтось пропонує вам подарувати будинок або, скажімо, виграш у лотерею. Просто так. Хто б відмовився? Ну, мабуть, ніхто. А тепер уявіть пропозицію нескінченно ціннішу. Шанс повністю змінити своє життя, знайти, справжній порятунок. І ось тут виникає дивний парадокс. Від цієї пропозиції люди відмовляються. Постійно. Сьогодні ми зануримося в одну з, мабуть, найбільш концентрованих промов в історії. Вона записана в Євангелії від Луки, розділ 9, вірш 23, і наше завдання розібрати умови та положення цієї пропозиції. І я обіцяю, ми натрапимо на одне тлумачення, яке цілком можливо переверне уявлення про те, що ж насправді означає зректися самого себе.
І що цікаво, сам текст – це ж лише кілька речень. Але, як припускає аналіз, який ми сьогодні розглядаємо, це, власне, квінтесенція дуже довгої промови, промови, виголошеної перед величезним натовпом. Можливо, до нас дійшли тільки ключові тези, і саме в цій стислості криється неймовірна сила.
Гаразд, давайте тоді почнемо розпаковувати цю формулу. Отже, цитата. «Коли хто хоче йти вслід за мною, нехай зречеться самого себе і нехай щоденно бере хреста свого та йде вслід за мною». Починається все з одного маленького, але, як виявляється, надзвичайно важливого слова «коли» або «якщо».
Саме так, це слово – це фундамент усієї конструкції. Воно миттєво перетворює сказання з наказу на вибір.
Тобто не ультиматум, а запрошення.
Абсолютно. І в цьому криється перша підказка до розгадки нашого парадоксу. Пропозиція порятунку не нав'язується. І це означає, що не всі будуть врятовані, бо не всі приймуть це запрошення. І дивіться, яка важлива деталь. Умова ж не звучить так, якщо хтось буде жити бездоганно. Ні.
Ага.
Цей шлях, як стверджує наш аналіз, закритий для всіх, бо всі люди недосконалі. Пропозиція значно простіша. Якщо хочеш, іди за мною.
І це повертає нас до головного питання. Якщо все так просто лише погодитися, то чому ж така низька конверсія, так би мовити? Чому люди масово відмовляються? Аналіз, який ми розглядаємо, виділяє чотири такі потужні внутрішні бар'єри.
Так, і вони, знаєте, надзвичайно актуальні сьогодні. Перший бар'єр – це гординя. Але не просто зарозумілість, а таке глибоке переконання у власній самодостатності. Людина каже: я, в принципі, хороша людина, я нічого поганого не роблю, мені не потрібен порятунок.
Тобто любов до власного образу хорошої людини не залишає місця для думки, що може знадобитися допомога ззовні.
Точно. А другий бар'єр, він, мабуть, ще більш поширений у наші дні.